Все. Фух, поприбирала скрізь. ФЕНДІ гуляє на вулиці, зараз заберу. І я сьогодні хочу сходити, привідати Наталю, Сашу, Наташу. Вона вчора запрошувала. То я, каже, приходь на чайок. То я сьогодні схожу, провідаю, потім буду далі займатися чимсь. Поки складаю пилосос. Ой, а це ж такі домашні справи. Так. Все чудило здесь. Все. Знову заїло. Так, це віднесу, викину. І буде чистий пилосос на завтра чи на післязавтра, <laughs> як там вийде в мене. У мене отут в самому низу лежать мої сумочки і пилосос. А це ж дуже довге, то я його ховаю під кровать. Все. Так, іду Фендюшу забирати. Де вона тут? Ага. Не замерзла? Та ні, на дворі вроді так. Нуль може. Що, стоїмо? Стоїмо. Зараз лапки помиємо. Так.
Телефонує Наталя і каже, я тобі казала, йди на чай. Та я думала, ще рано, може. Щось вітер і написано +1. Ну мені сьогодні не хочеться працювати на вулиці. Так що піду на чай. О, Терочка прокинулась. Тут все зелене, бачите, яка в нас зима. Тера, ти чого? Тера, Терочка, привіт. Не лай. Так. Ну, якби трішки тепліше. Так сьогодні не хочу нічого робити на вулиці. О, тут ой, відчинено. Щось іще тут робили. Не закриваю, бо було не закрито. Якийсь зелений кущ, треба спитати, що то таке під ялівцем. Ну, пішла. О, дозволили зайти. На, пакет. Ой, клас. Оце ж можна в такий <laughs> телевізор йому сюди.
Та він не хоче телевізор.
Не хочеш, Саш? А чого?
Не хоче дивитися.
Привіт. Я прийшла. Чай будемо пити?
Ага.
Ну, пішли.
А це ж ти так
А це вже складений. О.
Отак возьми, сфотографіруй комнатушку його.
А. Ой, зараз. Клас. Ой, і тебе тут. Ой, підожди. Класно, класно. Дуже класно.
Ці.
Ось сюди?
Угу.
А, це ж я поняла, чому не.
Немає, не можна купити, базар все позакриване.
Та я знаю, там і в Тіктокі повиставляли, що прям страшне там.
30 бригад.
Ага, да.
О, і вчора їздили, позавчора їздили, і не можемо купити дорожки йому.
Ну нічого. І ти з ними їздила чи вдома була?
Один день їздила, один день не їздила.
Один день ні.
Ага.
Ну добре, пішли чайок пить. А привіт, пішли чайок поп'ємо. Я подивилася.
Чуєш, там же ж должні прийти до неї хтось.
А, Люся й Толя.
Приїхали?
Ні, нема нікого, Наташ.
Вони сказали, вже через 5 минут будемо.
А, да?
Ага.
А я думаю, то ж куча машин. Ой, я ж тобі нема вже нічого, тільки Сережина.
Так а що ти домашнє?
Ти ж телефонуєш, я включила громкость. Як почала вона гавкать.
Це ж думала, що ти йдеш, побігла до дверей.
Нема, не прийшла.
Не прийшла. Дуже гарно зробили.
Дорожку ніяк не куплю.
Та я знаю, Наташа розповідала, я бачила в Тіктокі, там показували, як оці облави роблять, отам все.
Чуєш? Ну я не пойму, що стільки було цих дорожків тепер оце продаж.
Ні, так воно все закрито там просто.
А,
Воно всі оці контейнери, всі магазини там все позакривали, тому і не можуть. Ти вже скучила додому, що завтра їдеш?
ну, Оля каже, мам, треба совість.
<laughs> Совість на тебе.
Правда, Саша больний. Це ж він піднявся, як ото лежачий був.
Угу. Ну, понятно.
Йому больно було дуже. Ну, а вони ж приїхали ж мене забрали. Наташа із Наташою приїжджала.
Ну, неділю побула, да? Ну, трішки вони від тебе відпочили, і ти від них.
Уже середи.
Ага.
Уже середа вчора, сьогодні вже четвер.
А, друга пішла неділя.
А, так це сьогодні вони ще не приїдуть, навірно.
А, да?
У п'ятницю.
Ні, сьогодні ж четвер.
Ну от, значить завтра.
Завтра тебе заберуть.
Да, завтра заберу.
Зрозуміла.
І Оля ж заболіла так дуже.
О, знову температура.
Ні, ото ж у неї зразу було, тоді в 5, оце ж вона зараз на больничному,
Ага. Ой, Боже, ну щось вона так часто, бронхи, так часто стала хворіть.
Бронхи, бронхи дуже. Легке наче нічого. Ну,
Ну да, це ж колектив, звичайно.
колектив хтось зайшов, і вона оце приходить додому, все нормально, потім температура раз 39, отак стрибала.
Ага. Ну да.
Ну, не знаю, там вона зв'язалась уже з больницею.
Угу.
Сьогодні дзвонила, і така сонненька. Каже, Міша пішов, я не чула, коли він пішов.
Угу.
В 7 часов Міша вийшов. Так а чого ж ти до мене дзвониш? Та я ж уже проснулась, треба вставати, щось робити.
Ну да. І сказати, мама, як ти там? <laughs> Все добре, Надя.
Все добре.
Все добре, Надюш.
Значить, живі.
Да.
Значить, живі.
Прокинулись, руки, ноги вроді нічого, живі, працюємо далі.
Слава Богу.
<laughs> Так.
Працюємо далі. Ільночик.
Доброго ранку.
Здрасте, здрасте, здрасте.
Привіт, Толечка. Привіт.
Толечка. Здрасте, здрасте, здрасте.
Здрасте, Надюшка тут.
Ну,
Привіт, сонечко.
Подружка, привіт.
Привіт, подруженька. Привіт, однокласниця.
Привіт. Прийшла очередь до тебе.
Як ви там?
Слава Богу.
Ну і слава Богу.
Помаленьку.
Я вже лайк поставила твої откриточки.
Думаю, ага, мабуть, дома.
Та ні, не дома були.
Да?
Мотилялися по этому.
Ну, ви як завжди.
Да.
Я бачу, що тепленько одягнена.
Да, тепленько одягнута.
Значить,
Ну, на дворі ж прохладненько.
Ну, да, ну сьогодні тепліше, ніж вчора.
ти знаєш, а мені чогось здалося, що вчора. Чи то, що, може, я цюкала, ага.
Тепліше вчора? Ні-ні-ні.
Може, що я цюкала ті дрова.
Вчора трошки вітерець Тоня був, а сьогодні взагалі немає вітерця.
Та да.
Так хорошо, тепленько.
Ну, +1 зараз.
Ну, або.
А вчора було -2.
А, ну,
<laughs> Ну да, просто воно було якось. Я напахалась, то мені було тепло.
Боже, ти вже скоро перецюкаєш усі дрова.
Ну, я ото прибираю там же, що.
Я в захваті.
А що ж воно буде лежать, Люся? Думаю, ну коли чи приїдуть, чи.
Та я теж така нетерпляча, я бігом теж та сама.
Ну, ти ж знаєш. Звичайно, я оті товсті такі я не перепиляла, я просто їх там поклала. Ну, хоч оці гілочки тоненькі я пообрубувала, і ну, осталось дві, здається, осталося. Ну, я сьогодні не хочу, я <laughs> відпочину.
Так, Тонечка, а що з капустою зробила?
Нічого не робила, їла так, а це, думаю, може, вареників наліплю. Ну, така ледача, щось не хочу.
Ліпи вареники, ліпи, ми приїдемо колись на вареники.
<laughs> Хорошо.
Ліпи в морозилку отуди, отуди.
Да. От така ледача, щось не хочу. Он диви, зараз вона тобі покаже щось, да?
Та ні, в мене є вареники.
А, да?
Щас я
Я ти розказувала, Тоня, що ми займалися варениками.
О, нагадала, бачиш?
Руки помию.
Так ти, будеш...
Та вже була б на кухні помила.
Та хай йде чу.
А, так ти будеш уже розігрівати, у тебе вони вже готові.
Ну, йди, йди, уйди.
Ми вчора варили.
Молодці. О, яка красота. Клас?
Люся привезла.
Ага, гарненький.